Друзі, вітаю! Це «Голос Криму» і я, Владислав Селезньов. Одеса та південь країни під прицілом ворожих дронів та ворожих ракет. Що роблять Сили оборони України для захисту наших південних регіонів? Чому ворог несе втрати, але не полишає спроб атакувати наш південь? Про це та про деякі інші важливі речі сьогодні ми говоримо, говоримо з речником Української, Української добровольчої армії, головою громадської ради при Одеській О В А Сергієм Братчуком. Друже Сергію, вітаю тебе, слава Україні!
Героям слава, слава добровольцям, слава силам оборони.
Я, я пропоную відразу переходити до суті питань, бо насправді це дуже важливо. І почнемо, я думаю, з оцінки загальної ситуації щодо поточного рівня захисту і Одеси, і півдня України від тих дронів та ракет, які в тому числі ворог запускає з території тимчасово окупованого Криму. Що наша громада має знати в першу чергу?
Ну, перш за все, хочу нагадати, що Одещина, зокрема, є зараз зоною бойових дій, і це абсолютно логічно. Я більше того, навіть інколи не розумів, чому Одеса, яка і не лише Одеса, південні терени нашої держави, які, ну, не щохвилинно, принаймні, але цілодобово, фактично, щодобово під ворожим ударом. Так, ми говоримо перш за все про ракети, про шахеди, відповідно. Балістика могла прилетіти, прилетіти і прилітає там, наприклад, вдень, або вночі, або зранку, так само, як і шахеди. Тобто ми сьогодні не говоримо, наприклад, про те, що, хоча зараз є певна оперативна пауза, теж треба про це говорити. Чому ця пауза виникла, я думаю, можливо, буде час про це трошечки поговорити, відповідно. Але е, прилітає і прилітати могло будь-якої хвилини. Ми це прекрасно розуміли. Тому, відповідно, Одесу було включено до зони бойових дій. І ще раз кажу, це є цілком логічно і це є зрозумілим, тому що наш кордон, і, до речі, в цьому і наше привілея, і, до речі, невеличкий мінус, поясню потім, чому це наше Чорне море. Давай зразу про мінус, щоб більше було все-таки про е, добре.
Да, да.
Мінус, тому що це відстані. Ми ж розуміємо, так, тимчасово окупований наш Крим. Я, до речі, напередодні дуже тішився від того, що на мою малу батьківщину у Красногвардійськ прилетіло станція Урожайна. Я а, точно світлини знаю, подивився, все перевірив, мені треба осінтери, і сказав, що так. А, то, власне, це Крим, це маленькі відстані, і звідти якраз балістика летить, летить надзвичайно швидко, і це загроза. Тобто, ну, це прифронтова зона, тому тут все логічно. Тому про загрози. Якщо ми говоримо про те, що на сьогодні е, немає у ворога можливості, і ти про це дуже часто говориш, немає можливості здійснити морський десант, і зрозуміло чому. Тому що багато вже про це говорили, розжовували, відповідні компоненти мають бути.
Але все рівно говоримо про загрози. Перш за все, повітряні. Повітряні загрози, вони для нашої інфраструктури. На сьогодні всі прекрасно розуміють, що отут зараз про плюси. Чорне море – це наш величезний плюс. Я навіть не про невеличкий там секундний історичний екскурс про те, що наші добрі укри викопали свого часу це Чорне море, заповнили солоною водою там або солі досипали, я не знаю, це вже не так важливо. Тим не менше, це порти Великої Одеси. Сьогодні ми можемо говорити про те, що немає суто зернових коридорів. Сьогодні є експортно-імпортні коридори, сьогодні багато в чому відновлено, і це під час війни, і це теж величезний плюс, відновлено економічний, саме морський потенціал нашої держави, що дає можливість і заробляти гроші, це і контакти, це і, відповідно, наповнення бюджету, а бюджет – це оборона. Ну, далі все зрозуміло. Тому плани у ворога на Одесу, на Одещину завжди були, є і будуть, поки, як кажуть, Москва не сконає. Тому е, ми говоримо про те, що таке величезне значення і портів Чорного моря, і самої Одеси. Ми зараз не говоримо про те, що там ворог так дуже полюбляє нашу південну Пальміру. Він її ненавидить, я от скажу відверто. Ну, по-перше, коли вони говорять російською мовою Одеса, одеситів, навіть російськомовних, це починає перевертати, тому що у нас так не говорять. Я не буду зараз говорити російською, тому що українською дійсно це звучить Одеса, але навіть це, навіть цьому ворог, він думає, що він робить комусь приємне. Ні, ну, панове, не панове, ви не робите приємно. Тому це величезний потенціал, величезний хаб, і ворог біснується. Одеса не здалася. Оце теж треба не забувати, цей маленький, на перший погляд, але дуже важливий психологічний момент, що Одеса не здалася, здаватися не збирається, і сьогодні дуже активно працює на нашу спільну перемогу. І, власне, оборону, ту, що побудувала Одеса на сьогодні, завдяки е, і оперативному командуванню «Південь», звичайно, перш за все, нашим військово-морським силам, нашим засобам П П О, е, нашим, нашій авіації, нашим військовій адміністрації, громадам, е, одеситам, мешканцям області, зрозуміло, що сьогодні ворог пройти тут не може. Тому і звідси от і, і такі, скажімо, настрої і у ворогів, і у нас в тому числі.
Ну, тобто, фактично, ворог, не маючи змогу суходолом чи морським шляхом здобути контроль над півднем нашої країни, намагається буквально кошмарити своїми дронами та ракетами.
Абсолютно вірно. Тому я й згадую про Крим. Це дуже маленькі відстані.
Да. Да. Тут, до речі, важливо, важливо і, і мені та сама згадка, бо свого часу я, будучи курсантом, мав дотичність до Петровки, відповідно до станції Урожайна. Це, ну, особливий період мого, мого, мого курсантського буття.
Можна перевірити моє свідоцтво про народження, Петровка, так само дійсно там написано, так, так.
Мобільні вогневі розрахунки. Наскільки дієва їх діяльність нині, наскільки вони ефективні зараз в своїх е, протидіях щодо ворожих дронів?
Е, я хотів би на початку зауважити про те, що у нас подекуди бувають такі крайнощі. Спочатку у нас мобільні вогневі групи, коли створювалися загалом по державі, це була така панацея. Ну, у нас все таке, щось нове з'являється, панацея від усіх е, болячок, від усіх хвороб, від усього, так? І на фронті в тому числі. З'являється якийсь новий вид озброєння, все, завтра буде перемога. Тому що оце, ну, диво зброя і все-все-все. Пам'ятаєш перші еф пі ві-дрони? Ну, тепер ми про них забули, і навіть так зверхньо десь дивимося, ну, швидко, пам'ять людська, вона така забуває.
Да. Да.
От, власне, щодо мобільних вогневих груп, коли вони створювалися, дійсно, це була дуже потужна сила. Вона і зараз такою залишається. Хто б мене в чому не переконав. Я розумію, в мене, як кажуть, є свій інтерес, тому що наш підрозділ якраз він спеціалізується на цьому. Якраз у нас мобільні вогневі групи, які діють у складі відповідної Д Ф Т Г. Але, тим не менше, реально оцінювати. Звичайно, сьогодні спроможності вже не такі. Не такі, як це було раніше. Але давайте не забувати, що раніше, там, я пам'ятаю, перші шахеди, коли прилетіли по Одесі, я навіть ті локації всі пам'ятаю, де літало, як літало, скільки їх тоді було. Умовно, там, один, два, три.
Небагато. Да.
Я пам'ятаю, там перший десяток, коли почав летіти, так, ну, ми вже там нічого собі, десять летить, потім двадцять, так, а зараз вже там, перепрошую, сотня. Ти вже не, я не кажу, що не звертаєш уваги, треба на кожен звернути увагу.
Да.
Сьогодні там вночі розвіддрон літав, от, з переляку хтось написав чотири шахеди. У нас сьогодні дуже багато моніторингових каналів, це і плюс, і величезний мінус, до речі, в тому числі, тому що він пантеличить людей, але ж наказати нікому не може, що оце читайте, оце не читайте. Люди обирають. Так от щодо мобільних вогневих груп. Коли пішла мова про дрони-перехоплювачі, вони ж сьогодні ще масштабування не набули, ну давайте говорити відверто. Ну, скажімо так, ми намагаємося теж до цієї теми долучитися певним чином. Я не буду про деталі, це сьогодні не можна говорити. Але це не масштабовано, це не є панацею, знову-таки, від усіх хвороб. Класичні засоби П П О – це своя ніша, і це зрозуміло. Це отой о, базовий слон, на якому все має стояти, все, все інше. І от, власне, про мобільні вогневі групи. Зразу всі сказали, що мобільні вогневі групи не потрібні, тому що і швидкості шахедів змінилися і так далі, і тому подібне. Е, звичайно, це є. Звичайно, е, слухай, ну, я пам'ятаю, коли ще рік тому о, мобільна вогнева група збила ракету, нашу, наприклад.
Мгм.
І хтось каже випадково. Я не знаю, випадково чи ні, але збили ракету, так?
Є результат.
Е, не, не, не про це. Та, так от про шахеди. Все рівно є відсоток тих самих шахедів. Е, до речі, пам'ятаєш, відстані, висота.
Висота там два кілометри, потім два з половиною. Звичайно, зараз про те, що там мобільна вогнева група працює автоматом і може щось збивати, про це мова не йде і не може йти. Звичайно, мова має йти про крупнокаліберну зброю, відповідно, ну, як мінімум там браунінги, відповідно, так, чи інше озброєння. І гепарди себе дуже непогано, м'яко кажучи, проявили. Вони прекрасно працюють, відповідно. Тобто є такі засоби. І не гепардами єдиними, і не браунінгами єдиними, але тим не менше. Так от, е, пішло, от вони високо стали літати. Я бачу, навіть з переляку хтось написав понад п'яти кілометрів. Ну, я такого не пам'ятаю, якщо чесно. От те, що там на нашій локації, я цього не пам'ятаю.
Да.
Три, але потім чомусь ворог же він теж не дурень, е, ворог, е, він же ж намагається теж грати висотами. Тобто він тактику обирає в залежності від того, що відбувається. Так от ворог, коли обирав цю тактику, він потім почав знижувати ці е, висоти. Потім знову з'явилося сто, там, навіть було там сто п'ятдесят-двісті метрів, повернулося до того. Бо знову таки про наш плюс і мінус. Да, низенько летять, перед берегом винирюють, так, і тут уже треба працювати. Тому е, роль мобільних вогневих груп я сьогодні не перебільшую, звичайно, це реалії, але і не, не применшую. Не можна. Сьогодні кожна зброя, от все потрошечку, умовно на березі, щось у морі зустрічає, щось поблизу берега, щось на берегу, а хтось, хтось подалі стоїть. У кожного є своя робота. У кожного є своя робота, і коли навіть одного шахеда ти збиваєш там під час однієї, двох, навіть трьох атак, ти прекрасно розумієш, я завжди вимірюю іншими. Оця мобільна вогнева група, вона сьогодні цим збитим шахедом врятувала життя ще комусь. От давайте вимірювати такими категоріями. Коли ми на це переходимо, такими, ну, така певна монетизація, так? Ти розумієш, слухайте, так це мобільні вогневі групи, вони суперові, давайте їх зробимо більше.
Мгм.
Але тут вже інше питання взаємодії, комунікації, тому що представники різних бригад, різних колективів військових, так, одні іншим підпорядковуються, одні там другим. Отут комунікації мають бути чіткими. Від цього дуже багато залежить, до речі.
Комунікація і моніторинг. Я згадую досвід Другої світової війни, коли Велика Британія і її громадяни брали участь в заходах щодо моніторингу повітряного простору, коли їх атакували німецькі пілоти, відповідно, фашистська авіація.
Звичайно.
Чи варто той самий досвід масштабувати і та прив'язувати до наших реалій? Тобто я маю на увазі співпраця військового сектору, а також громадянського сектора в контексті посилення наших бойових можливостей і оборонних можливостей.
Ну, дивися, Е П П О додаток, він же їх, його ніхто не відміняв. Е, я цих людей дуже добре знаю. Е, це наші одесити, перш за все. Е, я дуже багатьох знав ще до, мабуть, до часів АТО. Я не знав, що ми будемо пересікатися. Можливо, зараз більш, скажімо так, на відстані, ми не бачимося, ну, такий час. Ми ж не стоїмо там десь поруч, як, як на Майдані, наприклад. От. Але, тим не менше, це взаємодія, яка допомагає. Головне, щоб люди, під словом моніторинг сьогодні, от я чому згадав моніторингові ці канали, вони розуміли це не так, що він читає, де там летить, там, о, Слобідка, так, Молдаванка там, оце вся його робота. Ні, люди добрі. Якщо над вами пролетіло, не треба потім вранці хизуватися, от, ой, над нами пролетіло, або не хизуватися, просто розповідати. Та напишіть, напишіть, тому що це моніторинг, який дає можливість, який дає матеріал для чого? Для аналізу відповідного. Ми ж говоримо про те, що там, особливо е, ті, хто себе називає військовими експертами, е, хоча такими не є. Ну, це як ми з тобою, я ж кажу, ми ж скромні люди, так? От, а, нам потрібен матеріал для того, щоб аналізувати, а є суто військові фахівці, які вже там е, з лінієчкою, я умовно, звичайно кажу, з лінієчкою в руках вираховують ті міліметри, сантиметри, де летять, яким чином, так? Ну, тобто всі нюанси тактики. І це, це дуже необхідно робити. Тому от громадянське суспільство, воно перш за все е, в тому, що йти до укриття. Оце найголовніше. От, от мене там вбивайте зараз, але я скажу, от, оце прояв е, громадської свідомості. Треба йти до укриття. Це перше. По-друге, не викладу, викладати відео. У нас, я пам'ятаю, я тоді був речником обласної військової адміністрації на початку війни, коли мене запросили працювати. Ми, ми дуже активно з цим боролися, дуже активно. Ну, тоді ніхто нічого... Ну, і зараз, в принципі, ніхто ж не говорить про те, що часи змінилися, і тепер нічого там, все можна викладати. Не можна, не можна. Тому це поліпшує роботу ворога. Якраз оце для моніторингу, їм якраз для роботи дуже класно. Вони дивляться, де вони що там не допрацювали, відповідно, або перепрацювали. Тому у цьому громадянське суспільство. Ну і якщо ми говорили про мобільні вогневі групи, давайте теж відверто. Ми наразі і зараз готові там зустрічати людей, відповідно готових стати на захист нашого неба. Ми готові. У нас дуже високі вимоги, дуже високі критерії, дуже високі. Перш за все, і, скажімо так, повна щирість у тому, що ти робиш. Бо я пам'ятаю, як перші приходили там дехто збоку, як кажуть, не з УДА, і, а у вас бронь є?
У нас нема броні, у нас немає броні.
Ну да.
Ми, ми не даємо, ми там, і, і посвідчення у нас не, не таке, що ти можеш скрізь вночі ходити. Ні. Ні, це не, неправда, це величезний обов'язок. Оце в цьому громадськість і громадська, ну і власне забезпечення. От, наприклад, наші мобільні вогневі групи повністю забезпечені всім необхідним з допомогою наших побратимів, відповідно, якщо ми говоримо там про там, озброєння, набої, що стосується транспорту, там заправити автомобілі, обладнання, у нас є, у нас навіть співпраця в цьому плані налагоджена з нашими е, діаспорами, в тому числі. Якщо так, ну, на, особливо на перший час, там, не знаю, теплаки були дуже потрібні, відповідно. Працювали, зверталися, і вони розуміли, що це треба робити. Допомагали.
А, військова книжка пише класику. Оборона нашого узбережжя починається з від берегів ворога. В цьому контексті е, на, стратегічне значення наших ударів по військових об'єктах в Криму, в Севастополі, в тому ж самому Новоросійську. Яке стратегічне значення цих ударів для захисту півдня нашої країни?
Пам'ятаєш, є такий, він, по-моєму, ще живий, цей Дугін, так, ідеолог путінський.
Да.
Ну, вибач, що згадав, він ще одну річ сказав, що так, він одну річ сказав, хто володіє островом Зміїним, той володіє Чорним морем.
Випадково живий, да. Мгм.
Я це пам'ятаю, на початку війни він не знав, що це обернеться проти них. Так от, власне, тепер про Зміїний і все зрозуміло. Зміїний наш, це Ізмаїльський район Одеської області, до речі.
О.
Отак. Так. Так от, власне, я б почав дещо все-таки з іншого, щодо Криму. Подивися, ми дуже влучно стали бити по логістиці, там, наприклад, нафтопереробної галузі Російської Федерації, яка знаходиться, зокрема, на нашій Кубані, території нашої Кубані. Це Краснодарський край, це Ростовщина, це Ставропілля. І хочу нагадати, а через який регіон України тепер, е, яким і малим, і не лише малим повітрям летять, наприклад, наші комарики, бойові комарики? Перш за все, ми говоримо про те, що наші комарики, вони летять через територію тимчасово окупованого Криму. У цьому, до речі, теж значення Криму, тому що е, ти не гірше, а може і краще, ніж я, знаєш про те, скільки систем протиповітряної оборони вже винесено вперед ногами саме з території Криму, ворожих систем П П О. І я, до речі, знаєш, ну, дещо, можливо, за вуха, але завжди прив'язую, коли Ізраїль почав війну з Іраном, то він український досвід використовував, тому що він спочатку вбивав П П О іранське, а потім вже, відповідно, атакував там об'єкти ядерки, наприклад, у тому числі. Так от, у цьому значення Криму, що це маршрути, вони прокладені. Це по-перше. Це по-друге, звільнення також і кримського неба для того, щоб наносити вже удари по сухопутній компоненті ворожій на території тимчасово окупованого Криму. І знову таки, ці удари наші, вони по-перше, зменшують спроможності саме кримського хабу для Росії, тобто ведення війни Російської Федерації проти України. І логістика, найголовніша логістика. Я зараз згадаю, звичайно, там, як приклад з крайніх, це про станцію Урожайна, ми говоримо про Джанкой, а все з Криму йде потім через тимчасово окуповану Херсонщину, Запорізьку область, і де воно все йде? Не лише на Запорізький фронт, воно йде, наприклад, Новопавлівський відтинок, воно йде, наприклад, на Покровський відтинок, тобто ті основні локації нинішньої війни, вони сьогодні так чи інакше зав'язані з Кримом. Багато хто говорить про те, що ну нарешті треба там вбити Кримський міст. Я думаю, що значення Кримського мосту, тут, можливо, тема окремої буде розмова колись, це вже символічне все-таки, на мій погляд, на сьогодні. Я можу помилятися, але мені здається, що дещо цей символізм, він буде використаний вже наприкінці війни. Тому говоримо про це, що наш Крим, по-перше, він з порядку денного ніде не зник. Оце найголовніше. Я пам'ятаю, як там кільканадцять місяців тому, можливо, ти це помітив, таку тенденцію. Все, за Крим забули, договорнячки, Крим звільняти не будемо. І тут за кілька днів буквально виходить головне управління розвідки і каже, дивіться, от вам список отакий, і там в тому списку ер ел ес, в тому списку там пускові установки пе пе о і так далі, тому подібне. І таких об'єктів стає е, не менше точно. Ну от, власне, про це. Е, Крим проходить свій етап демілітаризації і доволі таки активно.
В цьому контексті до чого мають бути, бути готові кримчани, ну і безпосередньо російські окупанти, які ще тимчасово знаходяться на теренах Кримського півострову?
Е, слухай, я не знаю, чи є адекватні е, окупанти російські, як, е, я їх називаю цивільні, я не лише про військових. Якщо такі є, вони вже на території Російської Федерації, якраз скориставшись можливостями Кримського мосту. Так от, власне, хотів би порадити, що той, хто не спалив, і це було правильно, бо не заховав, вірніше ні, заховав правильно свій український паспорт, прийшов час вже згадати те місце, те локацію і свого часу дістати, прийти покаятися. І головне, щоб на ваших руках не було крові.
Бо Крим – це Україна. І кримська земля буде палати під ногами окупантів аж до того моменту, поки нога останнього російського окупанта не залишить Крим.
Однозначно.
Сергію, дякую. Дякую. Не забувайте.
А ми з тобою, а ми з тобою в Курмані вип'ємо по келиху нашого гарного кримського вина. Курмані, станція Урожайна, Красногвардійська.
Да, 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 обов'язково. Дякую. Дякую за цю розмову і до зв'язку.
До зв'язку, до зустрічі.